Вітаю, панове! Сьогодні я вам покажу, як самому інтегрувати CRM-систему SalesDrive з маркетплейсами, з фінансовими сервісами і з сервісами доставки. Отже, ми сьогодні інтегруємо Нову пошту, Укрпошту, подивимося на статуси заявок, подивимося також на фінансові сервіси, в моєму випадку це буде Monobank і Checkbox, ну і відповідно інтегруємо наш SalesDrive з Prom.ua та Rozetka.ua. Заходимо на SalesDrive, бачимо ось таку базу заявок, хоча мені привичніше бачити заявки просто ось в такому форматі. Ну, вони нас поки що не цікавлять, ми зайдемо в установки, загальні налаштування і інтеграції, ну і звідси будемо починати все це діло робити. Давайте почнемо з доставок. Для того, щоб зінтегруватися з Новою поштою, нам потрібен ключ API. Де його взяти? Заходимо на сайт Нової пошти, заходимо у свій аккаунт і, відповідно, йдемо в налаштування. Потім ми помилково можемо зайти в інтеграції і подивимося тут лише інтеграцію з Prom.ua. Насправді нам треба розділ безпека, і тут ми бачимо ключ API. Просто тицяємо на нього і копіюємо. І потім заходимо знову в наш Sales Drive і вставляємо тут наш ключ API. Не пам'ятаю, чи все це діло підтягується автоматично, чи все ж таки нам треба буде вводити ці дані вручну, але я думаю, це не буде проблемою, просто ввести все це діло вручну. Ну і далі, відповідно, подивимося на решту налаштувань, які у нас є. Тобто способи доставки відділення, відділення, відділення адрес. Якщо у вас кур'єр забирає адресну доставку від вас, то можете потицяти і ці варіанти. Також за замовченням у мене стоїть відділення, відділення, вид вантажу у мене завжди посилка, тому що документи чи щось інше я не відправляю. Форма оплати за доставку готівка, платить за доставку відправник або отримувач. У мене доставка від 1000 гривень іде за мій рахунок. За замовчуванням, звичайно, що отримувач, тому що більшість купує до 1000 гривень. Кількість місць за замовчуванням одне. До прикладу, якщо у вас якісь габаритні речі, так, або якщо у вас є якісь 2-3 коробки великі, так, і ви відправляєте саме в них, то можна зробити за кількістю товарних позицій. Ну, це вже таке. В будь-якому випадку на пошті все це діло скоригують в ТТН-ці, в залежності від того, що ви відправили. Після плата, зворотня доставка грошей, грошовий переказ. Контроль оплати не знаю, не розбирався, що це є, тому не скажу вам, що до чого. Платник за зворотню доставку грошей зазвичай це отримувач, тобто людина, яка забирає пакунок, тобто який ми відправили. Відправка на юридичну особу також зробив можливим, не бачу в цьому проблеми. Підставляння в опис відправлення. Спочатку у мене було назва для документів, якщо назва для документів не заповнена, то підставляється назва товару. Ну і відповідно, якщо хтось купляв 2-3 товари, то опис цього відправлення перевищував допустиму кількість символів, ну і відповідно треба було витирати це все діло вручну. Я просто вставив дитячий одяг, тому що основне у мене дитячий одяг. Дата відправки заповнювати поточною датою, ну це таке. Внутрішній номер замовлення, просто номер заявки підставляється. До речі, тут також можна вибрати зовнішній номер заявки, якщо, до прикладу, заявка прийде з Prom.ua, чи з Розетки, чи з будь-якого іншого місця. Redbox навіть не розбирався, що це є. Підйом на поверх відключений, коли товар довго не забирають, 3 дні висвічується ось все це діло тут. ТТН-ки введені вручну, масовий друк ТТН введення вручну, цим я поки що не користуюся, тому У мене стоїть заборонити, це з чужого кабінету, не знаю, як це працює, не скажу. Якщо ви знаєте, я думаю, з цим розберетеся. Зміна статусу заявки при зміні статусу нової пошти. Це треба зробити це все діло, тобто треба прописати ось ці статуси, до прикладу, у вас на замовленні. Тобто ми просто тут співставляємо статуси нової пошти з нашими статусами в SalesDrive, для того, щоб просто заявки йшли у нас по воронці, так би мовити. І з цим, в принципі, розібралися. Доволі таки легко підключити все це діло до SalesDrive. Якщо подивитися на Укрпошту, знову ж таки, тицяємо на неї. Тут у нас можна використовувати наші API, але знову ж таки, для того, щоб використовувати наші API, треба зареєструватися, треба підписати з ними контракт. І чомусь на цій стадії я забив, тому що доволі таки проблематично це все діло зробити, тому що не можна просто зареєструватися в своєму особистому кабінеті, відповідно взяти ключ API, а треба якось сконтактувати з їхнім менеджером, ну, але це Укрпошта. Я думаю, на цьому ми завершимо це все діло і просто я покажу вам дещо з інтеграції. Тут, звичайно, прописуємо дані своєї компанії і тут тицяємо API ключі Укрпошти, використовувати API ключі SalesDrive. Рекомендується використовувати наші. Знову ж таки, якщо у вас є контракт підписаний чи договір підписаний з Укрпоштою, будь ласка, використовуйте свої API. Тут вводимо дані від Укрпошти і все, у нас є своя інтеграція через свої API. А в випадку, коли у нас API від SalesDrive, в принципі, в відправнику також відображається, що відправник ви, тобто ось ці дані, ваш номер телефону, ну і відповідно переказ приходить на вас. Тобто все це діло йде нормальним чином. Способи доставки, знову ж таки, тут все по аналогії з Укрпоштою, платник за доставку може бути і той, і той, платник за післяплату зазвичай отримувач, тому що я не буду платити комісію. Типи доставки експрес-стандарт, хоча, наскільки я зрозумів, вони взагалі не відрізняються по швидкості доставки, це так просто зроблено. І в принципі по оплаті за замовлення, тобто по оплаті за доставку, вони теж більш-менш одинакові. Якщо отримувач не забере, то повернути через 7 календарних днів, ну це зрозуміло, знищити, напевно, було би недобре, тому що доставка тут на порядок дешевша, ніж в нової пошти. Післяплата, без післяплати, з післяплатою у нас зазвичай стоїть з післяплатою, щоб не помилитися. Виплати післяплати готівка на розрахунковий рахунок. В моєму випадку це буде готівка, тому що для того, щоб були виплати на розрахунковий рахунок, треба підписати з ними знову ж таки контракт. Підставляти в опис відправлення, знову ж таки, стандартні налаштування, додаткові послуги, огляд під час вручення – це обов'язково, це чомусь стоїть як окрема опція, так, і якщо, до прикладу, в особистому кабінеті Укрпошти не поставити цю галочку, відповідно, покупцеві не дозволять оглядати цей пакунок. І якщо він з післяплатою, скоріш за все, просто цей покупець відмовиться від того, щоб забрати цей пакунок, тому що йому не дозволили оглядати. Я думаю, це діло треба зробити за замовчуванням в будь-якому випадку, ну але тим не менш, це вже питання до Укрпошти. Крихкість посилки, ну, у мене не крихка, якщо ви відправляєте якийсь посуд або якесь скло чи щось зі скла, то, напевно, треба буде поставити крихку, і там дещо зміниться оцінювання цього пакунку. Ну, в моєму випадку це не крихка. Коли товар довго не забираю, знову ж таки, це попередження по про яке я вже показував. Ось воно ось тут відображається. Ну і відповідно змінювати статуси заявки при зміні статусу Укрпошти. І ці всі статуси, знову ж таки, ці статуси ми створювали в SalesDrive, і зараз просто тут співставляємо статуси Укрпошти зі статусами в SalesDrive. Тут у нас відображаються автоматичні статуси, відповідно, тут у нас відображаються ці статуси, які у нас є. Ну і просто тут вибираємо те, що нам треба, тобто по нашій воронці. Доставка від Justin, вона, до речі, у військовий час не працює, вони позакривали всі відділення, ну але воно також підключається по аналогії. До речі, дивіться, для отримання ключа API необхідно підписати договір Justin, інструкція щодо підписання договору. У мене немає цієї інтеграції, тому я не підскажу вам, як воно точно має бути, але знову ж таки, тут ми бачимо ключ API, логін, пароль, ну і треба заповнити деякі дані. Ну і відповідно далі інтеграція йде, як зазвичай, з Укрпоштою та Новою поштою. Отже, якщо подивитися по фінансовим сервісам, тут у нас є аж 5 сервісів, але знову ж таки вони найбільш популярні. Це у нас Приватбанк, Монобанк, LiqPay, WayForPay і Checkbox. В моєму випадку я буду підключати Монобанк і Checkbox. У мене ще є WayForPay, але я не став його підключати, тому що він у мене взагалі не популярний. Отже, натискаємо на Монобанк, натискаємо на Додати інтеграцію, і нам треба відсканувати цей QR-код. Спочатку виберемо організацію, тому що в системі SalesDrive у мене ось така організація. Потім відкриваємо додаток на своєму смартфоні, проходимо перевірку Face ID або просто вводимо свій пароль від Монобанку. Відповідно, потім натискаємо ще і потім сканувати QR-код. Ось так скануємо QR-код. Все. Після цього надаємо доступ, тобто прізвище, ім'я по батькові, виписка і виписка по ФОПу. Натискаємо підтвердити. І тицяємо тут "Доступ надано". Тут вибираємо те, що нам треба, тобто імпортувати вхідні платежі або і вхідні, і вихідні. В моєму випадку я імпортую лише вхідні платежі, тому що як ви виводите гроші, до прикладу, з вашого рахунку ФОПу, я думаю, це вам не треба, хоча, ну, дивіться самі, є можливість зробити виписку максимально інформативною. І тут вибираємо, з яких рахунків Монобанк має передавати нам в SalesDrive ці вхідні платежі. Ось цей рахунок у мене виходить ФОП, і решта у мене це все діло особисті карточки. Ну і відповідно я вибираю лише ось цей рахунок. Також тут можна вибрати два пункти: не імпортувати вхідні платежі від WayForPay і LiqPay. Я все це діло не буду клацати, тому що нехай вони імпортуються. Відповідно, я не підключаю ні LiqPay, ні WayForPay. Нехай вони будуть так. Я казав, що у мене підключений WayForPay, але він, ну, настільки непопулярний і він підключений лише до прому. І оскільки в промі є промоплата, то зазвичай користуються промоплатою, а не WayForPay. Ну і відповідно я не буду заморачуватися. Натискаємо "Зберегти" і, в принципі, все. Наша інтеграція з Монобанком завершена. Тому йдемо далі.
Переходимо до checkbox. Тут у нас немає ключів API чи чогось подібного. Тут нам треба буде логін і пароль. Отже, додаємо касира. Відповідно, тут у нас організацію можна вибрати, назву касира треба зробити таку саму, як в checkbox. Виводити в чеку рядок касира, я думаю, не треба, хоча якщо вам треба, будь ласка, просто ставите тут цю галочку. Ну і відповідно вставляємо логін і пароль від checkbox, грубо кажучи. Потім переходимо до каси, додаємо касу, ну і відповідно тут треба внести ось ці дані. Вибираємо організацію, вибираємо назву каси, знову ж таки, таку саму, як в checkbox. Заходимо в checkbox, вибираємо фіскальний номер каси і вибираємо ключ ліцензії каси. Де це все діло подивитися? Якщо ми зайдемо в checkbox, тиснемо на касири, відповідно тут ми бачимо логін і пін-код. Можна спробувати ось так. Для того, щоб все це діло зробити з касами, відповідно шукаємо активну касу. Так, ось вона в статусах активно, тут я щось експериментував. Ну і відповідно ми бачимо фіскальний номер каси, ми бачимо номер каси, ми бачимо ключ ліцензії і ми бачимо назву торгової точки. Відповідно, звідси все це діло копіюємо і вставляємо ось у ці поля. І, в принципі, на цьому все. Після того, як ми додали касира і касу, в принципі, можна тут налаштувати податкові ставки. Зазвичай воно йде без ПДВ, але це все діло можна звідси взагалі прибрати. Ну, в залежності, якщо ви будете платником ПДВ, то, ну, я вам не заздрю, тому що там гемору, звичайно, багато, ну, але тим не менш, вам з цим треба буде розібратися. Ну і додати тут податкові ставки. Просто тиснувши, вибравши організацію, але оскільки у мене не знайдено податкових ставок в checkbox, тому що я не є платником ПДВ і у мене єдиний податок, то у мене цього немає. Після того тут можна налаштувати способи оплати. Ці способи оплати нібито у мене підтягнулися автоматично, зараз вже не згадаю, але якщо ні, то знову ж таки можна їх додати. Відповідно, друковані форми — це у нас чеки, це все діло також підтягується автоматично. Співставлення способів оплати у заявках та чеках. Тут безналічний расчет, налічний пише російською, це так підтягується з checkbox, ну але знову ж таки в чеку вже пише нормально українською. Це, напевно, пов'язано з базами. Отже, інтегрувалися ще з checkbox, тепер ми можемо видавати нормально чеки. І нарешті доходимо до прому і до розетки. Для того, щоб зінтегруватися з Prom.ua, натискаємо на Prom, натискаємо «Додати інтеграцію», і нам тут знову ж таки треба ключ API. Де його знайти? По-перше, треба вставити адрес сайту, тобто на промі вам видається якийсь сайт, просто вставляєте тут його назву, так, або адресу. І далі йдемо шукати ключ API. Де знайти цей ключ API? Заходимо на сайт Prom.ua, вибираємо «Мій Пром», кабінет продавця, відповідно ми ж продавці, налаштування, йдемо в управління API токенами, і тут ми можемо створити новий токен, так, чи новий API-ключ. У мене тут вже створені дві штучки. Тут вибираємо назву, можна будь-яку назву в довільному форматі, надаємо тут всі доступи відповідно і просто тицяємо «Створити токен». І все, у нас токен створений. Відповідно, натискаємо потім «Дивитися». Тут у нас відображається цей токен, натискаємо «Скопіювати», кажемо прому «Дякую» і йдемо в SalesDrive. Вставляємо тут в полі ключ API те, що ми скопіювали з прому, і йдемо далі налаштовувати все це діло, як нам треба. Тобто способи доставки, способи оплати і тому подібне. Просто заповнюємо все це діло, як воно має бути. До речі, для того, щоб синхронізувати пром, у мене десь є відео, як все це діло робиться, але будьте обережні, тому що прив'язка до товару йде за ID промом. Зазвичай це має бути зовнішній ID, тобто якийсь унікальний ідентифікатор пром. Якщо ви робите товари на промі, потім імпортуєте з прому в SalesDrive, відповідно, у нього буде лише ID пром. Рекомендується, по-перше, робити зовнішній ID, тобто треба буде експортувати все це діло з прому, потім зробити цей зовнішній ID в Excel і потім імпортувати його назад. Це виглядає трошечки геморно, ну але тим не менш можна лишити і по цьому. І обов'язково мають бути артикули до кожного товару різні, тому що якщо вони будуть одинакові, так, десь там щось навіть на різновидах, тобто для будь-якого товару будь-який артикул має бути різним. Якщо вони будуть однакові, то у вас вийде така каша, і ви просто не зрозумієте, що з ним робити. Ну і відповідно більшість полів тут вже заповнені. Тут знову ж таки вибираємо статуси і все. Тобто новий це у нас ну, нічого, на відправку у нас буде, до прикладу, прийнятий, відправлено у нас прийнятий, продаж буде виконана. До прикладу, просто співставляєте статуси SalesDrive зі статусами прому. І все, вітаю вас, у вас вже є інтеграція з промом, але інтеграція йде в даний момент чисто на прийом замовлень. Для того, щоб у вас була інтеграція, ну, скажімо так, повноцінна з передачею залишків товарів на пром, нам треба зробити наступне. До прикладу, заходимо знову ж таки на пром, вибираємо вже нашу готову інтеграцію, і нам треба UML експорт товарів. Натискаємо тут, і у мене вже є готове. Тобто, для того, щоб зробити ось цей файл, ну, я думаю, зрозуміло, натискаємо тут, вибираємо назву експорту, довільну назву можна вибрати, ну і відповідно тут налаштовуємо те, що нам треба, натискаємо «Зберегти», і у нас з'являється ось така штучка. У нас з'являється ось таке посилання, яке ми копіюємо. Тут, подивіться, налаштуйте все, що вам треба, щоб було правильно. Ми вибираємо ось це посилання, копіюємо його. В браузері воно буде виглядати приблизно ось так, тобто тут у вас буде опис і тому подібне. І потім йдемо на пром, і в товарах та послугах ми налаштовуємо трошечки імпорт. Вставляємо тут ось це посилання яке ми згенерували в SalesDrive, і тут вибираємо ту інформацію, яку ми хочемо імпортувати зараз, чи раз на 4 години, чи раз на день. Тобто тут вибираємо те, що буде передаватися, те, що буде отримувати Prom. Тут вибираємо якісь загальні налаштування, тут вибираємо статуси товарів, які немає в файлі, я зазвичай лишаю без змін, і тут автоматичне оновлення посилань або ніколи, або раз на 4 години. Ну, відповідно, тут може бути раз на місяць, ну, але оскільки це в основному будуть передаватися тут залишки товарів, тобто я передаю ціну, наявність і кількість, я ставлю по максимуму, тобто раз на 4 години. Звичайно, хотілося раз на годину чи раз на 15 хвилин, ну, але тим не менш, маємо те, що маємо. Все ж таки залишки треба оновлювати чим пошвидше. Ну і все, у нас вже повноцінна інтеграція з промом. Тепер давайте інтегруємо наш Sales Drive з розеткою. Тут доволі таки просто все це діло робиться. Нам треба тут вписати назву сайту, ну це розетка відповідно, і нам треба взяти логін і пароль від розетки і вставити ось тут. Ну і відповідно далі знову ж таки налаштувати тут деякі дані. Спосіб доставки, спосіб оплати. Також можна вивести деякі поля про користувача, відсоток викупу. Ну я це все діло не роблю, тому що мені цього не треба, в принципі. Також заповнюємо тут все це діло. Відповідно, обов'язково статуси в SalesDrive співставляємо з статусами на розетка. Мені їх трошечки тут не вистачає, ну але тим не менш, маємо те, що маємо, а просто додавати дуже багато статусів в SalesDrive для розетки я не бачу сенсу, тому у мене буде нове замовлення на відправку і відправлено. Ну і продаж, знову ж таки, передано до служби, можна вважати як продаж, але все ж таки тут немає цього, що ось доставлено і все, молодці. Ну і відповідно тут у нас налаштовуються ще відмови. Тобто, якщо у нас була відмова, чому у нас була відмова? Відміна клієнта, немає в наявності і тому подібне. Зберігаємо і все, ми інтегрувалися з розеткою. Для того, щоб все це діло синхронізувалося з розеткою, до прикладу, знову ж таки, можна взяти цей же файл, що і на Prom, але він не буде працювати так, як треба. По-перше, SalesDrive не має двомовності, ну і відповідно, нам треба, звичайно, передавати залишки на розетка. І ось у нас особистий кабінет, ми з ним фактично нічого не маємо, тому що все ж таки все це діло робиться через Price Creator. Якщо ми зайдемо в Price Creator, нам треба імпорт товарів, XML, імпорт. І тут знову ж таки вставляємо це посилання, але у вас не буде опису і у вас не буде назви або українською, або російською. Ну а через те, що розетка знову ж таки двомовна, так само як і Prom, я вирішив зробити трошечки, ну, напевно, хитріше, але з одним нюансом. Я просто підключив додаток розетки до прому. У промі є така функція, в попередньому відео можете подивитися, як це все діло робиться, які у мене додатки підключені. Ну і відповідно я просто роблю посилання для розетки з прому. І тут мені не треба буде редагувати опис до кожного товару. А якщо у вас багато товарів, повірте, там буде роботи доволі таки багато. І до кожного товару якийсь унікальний опис і, знову ж таки, україномовну назву робити, це трошечки геморно. Якщо додасться в SalesDrive двомовність, то відповідно тут ми вставимо посилання від SalesDrive. А оскільки її поки що немає, я роблю наступним чином. З SalesDrive передаю дані на Prom.ua, ось тут, на жаль, на раз на 4 години. Ну і відповідно вже розетка синхронізується з промом через наступне посилання. В позиціях робимо експорт і тут вибираємо прайс-лист для розетки. Тут вибираємо мова товарів російська, українська і згенерувати посилання. Ну і відповідно у мене ось воно посилання. Копіюємо посилання, йдемо в Price Creator, вставляємо ось тут, ось воно посилання. Ну і тут натискаємо старт імпорту. І кожного разу, коли я додаю якийсь новий товар, я це все діло не роблю постійно, просто це посилання тут залишається назавжди. Я не знаю точно, чи це все діло, звичайно, треба робити на наступні дії, але я кожного разу після того, як додав нові товари, просто натискаю експорт, вибираю розетку, згенерую посилання і оновлю посилання, просто для того, щоб я був впевнений, що ось ці нові товари, до прикладу, які я додав, вони додаються в посилання саме для розетки. Ну і потім приходжу в Price Creator, натискаю на старт імпорту, і потім іде знову ж таки трошечки геморне, але доопрацювання карточки товару саме під розетка. Тобто додавання додаткових характеристик саме з сайту розетка для того, щоб ми попадали у фільтр. Ну і відповідно для того, щоб ми просто відображалися на сайті розетка більш коректно, тому що є якісь товари, які характеристики просто не співпадають з розеткою від слова зовсім, тобто там ні одної характеристики не буде, а для того, щоб представлятися на сайті розетка, треба мати хоча б дві характеристики. Отже, після того, як ми все це діло зробили, ми маємо зробити ще автооновлення розетки. Ось це посилання вставляється автоматично звідси, з імпорту, так? Ну і відповідно воно йде з промо, як ви бачите. Воно запускається раз на годину. Ось у мене тут стоять галочки, всі галочки я проставив вручну, але якщо тут немає ні одної галочки, це рівнозначно тому, що всі галочки стоять. І відповідно ви раз на годину будете оновлюватися з цього посилання по залишкам. Тобто ви будете брати залишки з цього посилання. Ось тут треба також поставити галочку. Якщо у вас товар відсутній на промі, відповідно треба його вимкнути на розетці. Тому що якщо цю галочку не поставити, товар і далі буде відображатися, що він в наявності. Ну і відповідно, якщо хтось купить, у мене був такий випадок, у вас буде відмінене замовлення, або треба буде запропонувати людині щось інше. Ну, це геморно, погодьтеся. Ну і відповідно, тут я нічого не проставляв, нехай воно так собі працює. Налаштування ціни для кінцевого XML, тобто вже кінцевий XML, який звідси передається на розетка, я поклав оригінальну ціну. До прикладу, якщо я щось міняю в Sales Drive по ціні в будь-якому товарі, так, до прикладу, ну, сталося подорожчання, так, чи в нашому випадку, якщо долар скаканув, так би мовити, так, мені треба поміняти ціну. Ну і відповідно, там якийсь товар коштував 200 гривень, тепер він коштує 250 гривень, Я оновився в SalesDrive, воно автоматично потім передасться на Prom.ua, але знову ж таки, якщо у нас тут стоїть галочка ціна, ну і відповідно через деякий час воно також передасться і в Price Creator як оригінальна ціна, ну а Price Creator вже передасть на розетка. І потім на розетці треба буде у вкладці товари подивитися, до прикладу, на нові товари, тобто якщо ви додали якісь нові товари, вони з'являться ось тут, і треба кинути їх на модерацію після того, як ви обробите їх в Price Creator. І після цього вони будуть у статусі активний або будуть у статусі неактивний, в залежності від модератора, якщо, точніше, в залежності від товару, якщо ви пройшли модерацію, все добре. Якщо ні, треба подивитися, що у вас не так, ну і відповідно все це діло виправити. В будь-якому випадку ви будете працювати з ось усім цим. Тобто на фото асортимент, до прикладу. Хоча вони перевіряють доволі таки довго. У мене зараз на модерації 67 товарів, і якщо подивитися, деякі товари вже модеруються, ну, блін, десь 2 тижні, до прикладу, ось цей товар. Доволі таки давно він пішов на модерацію, і він ось так і стоїть. Добре, панове, все, ми зінтегрувалися з розеткою вже остаточно. Ми зробили такі базові інтеграції, принаймні ці інтеграції, які мені потрібні, якими я користуюся в SalesDrive. Я вас вітаю, посилання на різні фонди будуть в описі, не забудьте задонатити. Ну і підпишіться на мій канал, тому що, ну, для кого я це все діло роблю. Все, дякую за увагу, до побачення.